Доброго дня, малята! Рада вас вітати! На минулій зустрічі ми з вами говорили про емоції. Пам'ятаєте? Так. А скажіть мені, будь ласка, чи грали ви зі своїми батьками вдома в гру, яка називається «Покажи емоцію»? Якщо так, то це добре. Сьогодні у нас заняття, яке називається «Кожен привабливий по-своєму». І починаємо ми його з привітання ранкового. Повторюйте за мною слова та рухи. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, а зараз ми з вами виконаємо вправу, яка називається «Подаруй ласку». Скажіть, дітки, будь ласка, хто зараз поруч з вами? Назвіть його ласкавим словом, обійміть та посміхніться. Наприклад, поруч зі мною моя лялька. Я її обіймаю, пригортаю, я їй посміхаюся. Дітки, а зараз подумайте і дайте мені відповідь. Чим всі дітки схожі між собою? Так, правильно, у нас у всіх є пальчики, ручки, долоньки, ніжки, щічки. Так? Цим ми і схожі, що в нас все одинакове. Добре. А тепер скажіть, будь ласка, чим відрізняються дітки один від одного? Так, діти відрізняються. Можуть бути хлопчики, а можуть бути дівчатка. За статтю. Або за зростом. Є дітки високі, а є низькі. Або за кольором волосся. У когось волосся світле, а у когось темного кольору. Так, молодці, дітки. А зараз ми з вами виконаємо вправу, яка називається «Повторюй за мною». Зараз ми з вами будемо робити рухи, а ви повторюйте за мною. Мої щічки найкращі.
Мої долоньки найкращі, мої ручки найкращі, моя шийка найкраща. Так, молодці. Отож, дітки, ми однаково створені, і кожна дитина народжується маленькою людиною. Дітки, подивіться на фото дівчинки і хлопчика і скажіть, чим вони відрізняються? Так, вони відрізняються настроєм, вони відчувають різні емоції. Дівчатка ці відрізняються за зовнішнім виглядом. Одяг, зачіска, колір волосся, може помада. Так, а хлопчики відрізняються тим, що мають короткі зачіски, носять різний одяг. Так. Хто може порівняти свій настрій з настроєм дівчинки? Хто посміхається, як вона? Так, дітки, я дуже рада. А чи хотіли б ви дружити з хлопчиком? А чи можна його розвеселити? А що для нього можна зробити приємне? Так, йому можна щось подарувати або сказати ласкаве слово. Дітки, я знаю, що ви любите грати, тому зараз пограємо. Гра називається «Знайди та порахуй». Дивимось на зображення, називаємо предмети, які ми там бачимо. Дітки, і в нас ще сьогодні з вами є одна вправа. Називається вона «Розкажи про себе». Чекаю на ваші відео, як ви вмієте розповідати про себе, але головне завдання в кінці повинно прозвучати «Я красива дитина». А допоможе нам сьогодні наша лялька Наталка. Послухайте, вона розкаже про себе. Я лялька. Звати мене Наталка. В мене гарне довге волосся. В мене гарні щічки, носик, оченятка, брівки, вушка. Я гарна, красива дитина. Так, дітки, молодці, наше заняття закінчується. І закінчуємо ми ось таким віршиком. Ми його з вами вивчимо зараз. Я кращий. Ти кращий. І ми всі кращі. До наступних зустрічей!